Для тих, хто любить дачу, мої експерименти з вдосконалення дачного будинку. Займаюся другим поверхом. Сьогодні хочу показати, як я монтував підсвітку карнизу другого поверху. Ось вимикач підсвітки, вивів провід, коли монтував стелю, але мені не сподобалося, тому що 2 метри це коротко і негарно. Зараз покажу, як воно виглядало. Тепер хочу переробити на всю довжину. Звідси завів провід. В кладовці поставлю блок живлення і змонтую LED-стрічку. Власне, LED-стрічка придбана, профіля. Це все буду монтувати. Отже, провід, який в мене був на підсвітку, ось тут, я його витягнув. Де він заходив в коробку, обрізав. І під'єднаю сюди блок живлення, поставлю його всередині кладовки. А цей зараз закрию, зашпаклював готовою шпаклівочною масою. Коли робив стелю, ось тут поставив відміточки, де в мене проходить доска. І тому там на профілі пороблю відмітки, щоб зробити отвори для кріплення. Щоб рівно виставити профіль, скористаюсь лазерним рівнем. Так, профіль спочатку кріплю по центру, а потім можу кріпити тут. І зараз будемо ставити другу половинку. Так само її прикладаємо. Тут беремо стик, щоб доторкнулося. Після того, як профіль вцеплений, переходимо до ленти. Ось світодіодна лента. Вона клеїться на самоклейку, розмотуючи, отут віддираючи, розмотуємо. Так будемо клеїти її зараз. Приблизно по центру ставлю. Клеїться вона легко, легенько притискаючи. Коли ми наклеїмо відповідну довжину, потрібно зайве відрізати. Відрізати потрібно рівно посередині, щоб контакти якраз були посередині. Можна пройти контрольний прижимчик. Щоб прикріпити розсіювач, ми його беремо, ось так ведемо і прижимаємо пальчиком. Він з легкеньким скріпінням стає на своє місце. Так, ще зауважу, якщо в нас з'єднання профіля було ось з тої сторони обрізали, то при розсіювачу монтажі ми беремо обрізання з іншої сторони, так, щоб з'єднання і профіля, і розсіювача в одному місці не було. Підключення здійснюється плюс до плюса, мінус до мінуса. Червоний плюс, чорний мінус. Тут працюю без рукавичок, тому що тонкі дуже провода, я їх не буду відчувати. Холодно в руки, тому що зима. Але хочеться дуже зробити зараз, не тягнути все до весни. Так, червоний провід до червоного провода. Вставляємо до упора і фіксатор закриваємо. Так само з цієї сторони чорний провід до чорного вставляємо до упора і фіксатор закриваємо. Ось потім отак зроблю тут коробочку. Все, лишилося під'єднати блок живлення. Так, зробив робоче підключення, щоб подивитися, чи воно працює. Отже, вмикаємо підсвітка-вимикач, дивимось, підсвіточка працює, все світиться.